Вітаю вас! Сьоме відео про збирання сорочок і показую новачкам найпростіші потрібні, які будуть потрібні вам шви. Їх небагато, але всі показую і обробку деталей, тобто такі елементарні речі. Далі, якщо захочете, зможете вивчити різноманітні способи, які будуть вже складніші. А ті, що я показую, буде достатньо. Сьогодні в цьому відео показую, як сформувати вигин горловини і як це зробити за допомогою зубцювання, а також вологої теплової обробки. І щодо горловини. В чому тут проблема, ну не проблема, скажімо, питання, яке треба вирішити, в тому, що ця горловина має лягти на шию, ну, навколо шиї до тіла. Тобто, щоб вона отак не стояла, не стир, не, не, не стирчала отак. Тобто сорочка ляже ось так, а горловина може стати ось так. І тому питання в тому, що е, на звичайних сучасних тканинах і речах горловина і облямівка горловини викроюється по косій. А в нас всі деталі сорочки викроюються по прямокутниками, по прямій. До того ж, дольова нитка, поздовжня нитка тканини, вона має в облямівці, ось так вона розташована, не так вздовж, а ось так, поздовжня нитка. І, а у сучасних речах отакі, от, отакі облямівки, вони викроюються по косій. Тобто, якщо взяти тканину, то в сучасних сорочках отак от викроюється деталь, отак от виріжеться по косій. Чому? Тоді? Тому що по косі тканина добре тягнеться. Ось бачите, так вона ось не, не дуже тягнеться, по поздовжній вона тягнеться трошки-трошки краще. Найкраще вона тягнеться по косі. Тому в сучасних викроюють по косі. Якщо ми викроїмо так по косі, то як же нам вишивати? От як вишивати, якщо так по косі? У нас деталь отака по косі, якщо зробити її. Ну як тут вишити прямий візерунок? Як ви вишиєте тут рядочок хрестиків? Розумієте, в чому проблема? То в нас є такий лайфхак, скажімо так, спосіб по-іншому зробити вигін горловини, не тягти тканину, а сформувати цей вигин інакшим способом. Це можна зробити зубцюванням, але це, це зубцювання я показувала в шостому відео, як воно робиться. От, тільки я показувала без такого витягнутого рядочка, без витягнутої нитки. А це, ну, зараз трошки покажу, подивитись, як з витягнутою ниткою. Е, в чому тут фішка? Затягується все на світі. Тобто затягувати будете, коли робити оці Зубчики самі, коли будете накручувати, ось ці зубчики, треба буде трошки підтягувати їх один до одного, оці зубці. Коли робите перехід від одного до другого, трошки потягніть нитку, щоб їх трошки, щоб вони сусідні були ближче один до одного. А потім, коли будете вже їх фіксувати, треба буде це все робити в сильну натяжку, яку тільки, ну, як тільки можливо. Ну, ось, різниця в тому, що показав в шостому відео і зараз, це в тому, що я на три нитки тканини нижче, коли зігнула ці, ці зубчики, я витягла одну нитку з одного боку, з цього боку не витягувала, тільки з одного. І щоб мені було легше орієнтувати, щоб рівненько я зробила оце вколювання тут. І ось, я, коли я роблю це скріплення їх, цих зубчиків, я постійно все, все натягую якомога сильніше. Тримаю ось пальцем, ось як я перекинула цю нитку, зроблю більше відео. Ось коли я її перекинула, я натягла добре і тримаю пальцями. І знову таки ж вколюю в тканину, добре натягла і там знову пальцями тримаю. Знову вийшла на лицеву, відпустила і зразу ж добре натягую. І знову я в руках тримаю його натягнуте. Перейшла на... Тобто кожен крок, який я роблю, я фіксую і тримаю, фіксую і тримаю, натягла знову нитку. Перейшла на виворіт, натягла нитку добре до упора. І знову пальцями закріпила, тримаю. І таким чином, ось тепер мені треба перекинути її наперед між зубчиками. І знову я її пальцем зафіксувала і тримаю. І потім шукаю, де мені зайти тут, по стежечці цій. Переходжу на виворіт і знову натягую і тримаю, фіксую. І знову мені треба перейти на лицеву. Я відпустила і знов тут натягла і знов тримаю.
І знов там тримаю. Тобто після кожного кроку я тримаю. І вона таким чином, ця деталь, вона буде ось тут, вона буде стягнута, а тут вільніша з цього боку. І ми потім додаємо вологою тепловою обробкою, коли будемо прасувати, коли ми будемо брати праску, то оцей бік, оцей пружок ось, ось цей, ми праскою просто отак придавлюємо. Ну, це ж буде ясно, що це буде гаряче, вологе, там із, з паром або вологу деталь цю ми робимо. Притримали і висушили. Знову далі притримали праску і висушили, але праска е, торкається лише цього краю, де ми зубцювали. Що робимо з оцим краєм? Оці краї роз'єднуємо, коли будемо прасувати. Оці краї роз'єднуємо, ось так. І вологе, в вологому стані розтягуємо, як тільки можливо. Ну, в вологому стані ця тканина краще потягнеться. Розтягуємо і праскою розтягуємо його, ну, тобто фіксуємо в розтягнутому, максимально розтягнутому вигляді. При цьому ми зубчики не трогаємо. Таким чином ви отримаєте деталь, яка буде напівкругла ось така. Отак вона буде. Вона тут геть розтягнеться, ця тканина. Взагалі-то наші ці натуральні тканини, вони піддаються такій формуванню вологотепловому такому. І таким чином ви зробите цю деталь отакою округлою не за рахунок того, що ви її таку округлу вирізали, а за рахунок того, що ви її сформуєте оцею стяжкою і добавите ще прасуванням правильним. Тобто тут спрасувати, тут розпрасувати. Є таке поняття російською сутюжить, разутюжить. От. І таким чином ви отримаєте облямівку, яка гарненько ляже біля шиї. А потім ви оцю деталь отак підігнете і вшиєте ось так сюди деталь переду, деталь уставки, і отак все це обшиєте гарненько. От. І отут оця частина, тобто на підгин, коли ви собі залишаєте, і тут обов'язково порахуйте, скільки вам треба клітинок, скільки ниток тканини треба вам на вишивку. Це зубцювання я зробила трошки вищим, ніж те, що я показувала вам в шостому відео. Я його зробила на чотири витягнуті нитки. Тобто тут ширина, ось, отут ширина Оця ширина — це чотири витягнуті нитки тканини. Отут, отут теж я чотири набирала, не три, а чотири. Тобто в снопики в'язала чотири. І тут відступила три нитки і витягла одну, щоб по ній працювати, щоб по ній робити оце збирання. От. Тут, бачите, де слабше видно, де слабше я відпустила, а тут сильніше. Ну, було б добре, якби всі добре, добре стягти. От. І таким чином зробите собі облямівку горловини. Не так складно, як, ну, просто треба буде уважно над кожним зубчиком, розумієте? Ще що хочу сказати про облямівку горловини. Її треба робити, вірніше, ви знаєте її точну довжину навколо цього, навколо горловини, цієї облями, довжину облямівки, тільки після того, як тканина сяде. Тобто її треба буде вишити і вишити, приблизно поміряти, скільки вона, ну, скільки вам її треба на примірці, ви, ви вишиєте, але з тим розрахунком, що, можливо, вам доведеться дошити узор з одного краю і з іншого краю. Тому залишайте запас перед пранням, нічого ніде не відрізайте. І на прання залишайте собі якийсь, ну, для маневру, якийсь шмат тут цієї облямівки, який потім можна буде відрізати зайве, або заховати, вшити його всередину. Просто тканина після прання у вас сяде. Тому що послідовність така: ви вирізаєте деталі з великими запасами на усадку і на шви, потім вишивка, потім прання, тканина сідає, тому що ми працюємо з натуральними тканинами, в сорочках тканина сіла, а усадка може бути така, що е, може бути на деталі переду, на, ну, наприклад, деталь переду шістдесят п'ять сантиметрів. Ви викрили шістдесят п'ять, додали собі гарненько там два-три сантиметри на шви і собі спокійні. А потім ви його випрали, а тканина, наприклад, коноплі, вона дає, може дати десять відсотків усадки. Тобто десять відсотків від сімдесяти сантиметрів – це сім сантиметрів. Тобто, розумієте, як вона може підстрибнути? І тоді як це все виправляти? Тоді треба буде мудрувати, якось дошивати, доставляти якісь деталі, це вже не цікаво. Тому закладаємо, перевірите перед тим, як кроїти вишиванку, перевірите свою тканину на усадку. І тому я кажу при облямівці, що оця усадка, вона може вам її посадити, і отут вам після прання може не вистачити сантиметрів, коли ви будете вже збирати сорочку.
Тобто після прання ви всі деталі виперете, готові, вже підготовлені, потім ви приступаєте вже до збирання сорочки. Тобто все, що я зараз вам у відео показую, це все робиться вже після того, як тканина буде випрана, всі деталі випрасувані, воно сяде. Але ж облямівку ще треба буде опрацювати зубцюванням і потім ще розпрасувати і спрасувати, і ви вигин цей виконати. Але ж при цьому, при цьому майте на увазі, що вам, можливо, доведеться ще довишивати якусь частину, тому що якби прання вам вже дасть, а ще й додаткове оце спрасування, розпрасування, воно може внести корективи у довжину цієї облямівки і, відповідно, можливо, доведеться коригувати оці кінчики, ось тут кінчики вишивки. Тобто, як вона буде викінчена, ця вишивка. Щодо вишивки на облямівці, скажу, що і з цього боку, і з цього боку має бути симетрично завершений візерунок. Тобто, якщо тут квіточка, то, то і з цього боку квіточка, якщо тут листочок, то з цього боку листочок. Тому що ви ж уявіть, що вони ж, ця вишивка, коли ви цю облямівку ось так от пришиєте, і вони зустрінуться отут, де комір, щоб отут же ж було ж воно логічно і красиво, щоб не було тут півквітки, тут ціла квітка, розумієте? От. І при цьому, щоб вже ж вигадати точнісіньку довжину, яка вже буде зрозуміла точно тільки після прання і прасування, і тому собі так розрахуйте. І, ну, що ще сказати про облямівку? Основне сказала, що спосіб набирання у нас той самий, просто дуже стягуєте кожен крок, от, а потім уже собі з праскою доробите. Так що нехай вдаються вам горловини, не бійтеся горловини, вони не важкі. Не важкі. Коли будете їх вшивати, то починайте вшивати від центру. Тобто, якщо взяти, на чому показати, зараз намалюю. Якщо показати, як вшити горловину, то ось так у вас буде зібрана вона, підготовлена вона буде у вас вся зібрана. Ви її зберете на, отут вона опускається на два сантиметри. Ну як, це орієнтовно, вам треба до ключичної кісточки цієї, де, де кісточка попереду є у вас, оце до того місця. І тоді ви трошки прямуєте це збирання отак на два сантиметри нижче. Тобто це збирання буде ось так ось. Не отут, А отут трошки нижче. І коли ви будете пришивати облямівку, цю, яку ми зробили разом із зубцюванням, ви її з'єднаєте з центром спинки, ось тут, і будете пришивати ось так один край сюди, відріжете нитку, потім почнете знову із центру, і знову їх, її пришиєте отак від центру сюди. При цьому оці складочки, їх треба приміряти на себе перед тим, як пришивати цю горловину, приміряти, і ці складочки розподілити. Тобто їх можна зафіксувати, можна паперовим скотчем підклеїти, щоб вони не розлізлись, не роз'їхалися. Бо як ви будете знімати цю сорочку, може трошки порушитись те, що ви собі виклали і захотіли. От. Просто примірка, вона покаже, куди вам більше складок, чи вам на спинку, чи вам більше на рукави їх спрямувати, чи вам більше наперед, щоб вони рівномірно так розклались, було зручно. Тому що коли дуже багато складок на спинку, то на спинці буде стирчати ці всі складки. От. Тобто їх, ну, так розподілити, щоб було гарненько. А потім, вже, коли вони вже зафіксовані і розподілені, ви наметаєте цю облямівку горловини, тобто швом вперед голку, ви її прихватите, прихопите, ще раз приміряєте, подивитеся, чи все окей, а потім вже будете її пришивати, цю облямівку. Починаю, спочатку я пришиваю з лицевої, тобто цю частину, де вона в мене? Оця частина якби йде на лице, а ця частина йде на виворіт. Отже, коли я пришиваю, я буду пришивати спочатку лицеву сторону, тобто як це буде зроблено? Це я отак переверну, отак я переверну, прикладу я до своєї сорочки зібраної, і отак буду її викладу, тобто отак викладу. От. Це виворіт, лице до лиця виходить, що я їх складу. Тобто лицем, ось лице цієї облямівки, я його притулю до лиця сорочки. І отак от від центру лице до лиця я пришию. От. А потім, коли це все вивернеться ось так, і ви побачите ось так, що ви знаходитеся у, з виворотного боку, то цей виворітний бік ви вже потім ось так загнете і вже з вивороту потайним швом там пришиєте. Ну, я думаю, що я ще зніму відео, як буде пришиватися ця облямівка горловини. Ну, якщо вам треба швидше, то я вже зорієнтувала вас. Тобто, ось таким чином ви будете пришивати її від центру спинки до переду і знову від центру спинки до переду.
От. Це для того, щоб не було перекосу ніякої. Знову ж таки, дивіться, щоб не було перекосу. Тому я раджу ж пришити спочатку лице, лице до лиця лицеву сторону, от, приметати, приміряти, подивитися, чи все добре розміщується, а потім вже пришивати на постійний шов і потім вже пришивати з вивороту оцю другу частину. То я думаю, що ви справитеся. Нічого тут складного такого немає. Це воно в роботі, це так, коли пояснюєш, може я вас запутала, а в роботі воно нічого там важкого немає. От. Один раз спробуєте, а на другий раз будете сміливіші. Так що нехай вдаються у вас сорочки, нічого не бійтеся. От. Навіть якщо щось не вийде, ви можете випороти і зробити його заново, так як ви собі хочете. Так що вчіться. Я до новачків звертаюсь, учіться, не бійтеся. Одна перша сорочка, вона, така, знаєте, експериментальна, а друга вже буде смілива. Так що колись треба починати. Я вам базові шви даю, їх вам з головою вистачить. Це потім, коли ви вже захочете майстерності, будете шукати по Ютубу там різні кращі способи зубцювання, якісь складніші змережування, ще щось там. От. Наступне відео покажу вам, як обробити пазушний розріз на жіночій сорочці. Ну, можна і на чоловічій, мабуть, таким самим способом, щоб ви теж його не боялися. Так що до наступного відео.